29 колеса і шиманівська гідравліка. За дуже доступною ціною, менше як 12 тисяч гривень, можете придбати собі Titan Urban. З алюмінієвою рамою, рама розмір L, покращений підсиділ, вже немає цього хамута. Система 3 на 7, 3 зірки спереді, 3 щіточка на 7 позаду, Shimano Tourney перемикачі. Втулки в нас алюмінієві, хороші, якісні. Алюмінієві обода, подвійні, міцні, резина широка, сидіння м'ягеньке, рульова Неко, вилка з амортизацією, має також блокатор, регулятор навантажень, шиманівські манетки і промислові підшипники в втулках. Бачите? Це вже буде накат хороший. Є в різних кольорах, доступні в наших магазинах, також є доставка новою поштою. 500 гривень завдатку, пакуємо коробочку, навіть доставку оплатимо.